В Херсоні збільшилась кількість жертв після терористичної атаки 9 березня. Стало відомо про четвертого загиблого внаслідок удару по зупинці громадського транспорту. Регіон продовжує потерпати від майже щоденних ворожих обстрілів. За добу з важкої артилерії гатили більше 80 разів. На Сумщині росіяни вдарили одразу по чотирьох громадах. Снаряди потрапили в житловий будинок, розбило стіни і вікна. На Донеччині під обстрілами одразу 15 населених пунктів. За добу один загиблий, двоє поранених. В Бахмуті російські війська підірвали символ міста – літак-пам'ятник Міг-17. Зараз в місті точаться важкі бої.
Сили оборони тримають Бахмут, дають бій. Вірте в ЗСУ. Слава Україні!
А от на полі бою росіяни лише зазнають важких втрат. За добу ЗСУ ліквідували майже 900 окупантів та відбили сотню атак. 13 ударів завдали по складу військової техніки окупантів. Луганщина ж залишається оборонним пунктом, попри постійні спроби росіян захопити територію. У Рубіжному та Кремінній окупанти лише мародерять та живуть у будинках, прикриваючись мирним населенням.
Вони там надовго насправді не затримуються. Їх підселили, через певний час відправили на фронт, засіляються нові. Ну, це говорить про те, що вони там з фронту або не повертаються взагалі, або якщо повертаються, то трьохсотими і одразу по шпиталю.
Енергосистема України продовжує відновлюватися після масованої атаки ракетами та дронами. Через вчорашній удар в Одесі ввели стабілізаційні графіки відключень світла. Без електроенергії частина Житомира та Харкова. Завдання енергетиків номер один – відновити роботу критичної інфраструктури.
Відновлено на вже майже 90% енергопостачання по області. Наразі по місту Харкову під'єднана вся критична інфраструктура міста. Це і водоканал, це і там очисні споруди тощо. І зараз вже фактично в ручному режимі намагаємося подати воду до, відповідно, багатоповерхівок. Ми відновлюємо електропостачання фактично поквартально.
Також наші захисники успішно перевели у стан мотлуху два ворожі зенітно-ракетні комплекси. Для ліквідації спецпризначенці СБУ використали дрони «Камікадзе». Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.